Доброго дня! З вами інформаційно-аналітичний тижневик «Акценти» та я, його автор та ведучий Віктор Лазорик. Минулий тиждень видався досить плідним з точки зору різноманітних політичних подій у передвиборчому житті Закарпаття. Та й не тільки Закарпаття. Були різноманітні заяви, чимало візитів, прес-конференцій і скандал. Однак про все по порядку. Ще минулої суботи, 22 вересня, на Закарпатті перебували лідери політичної партії «Україна вперед» Наталія Королевська та Андрій Шевченко. Зокрема, вони провели прес-конференцію у досить незвичному місці, як для подібного роду заходів, в Ужгородському замку. Ну, але все ж таки, мабуть, місцевий колорит переміг. Але по змісту мова йшла про те, що на сьогоднішній день партія розвивається, партія має власне програмні цілі, які коротко озвучила пані Королевська, і прагне їх досягти. Що було більш цікаво, так це те, що, незважаючи на результати виборів, пані Королевська завірила журналістів, що не припинить політичної діяльності в форматі саме партії «Україна вперед». І повідомила, що цей проєкт не є під вибори. Він має мати певну політичну історію, і вона готова на нього працювати. Приблизно ту ж саму тезу оголосив і Андрій Шевченко, відомий український футболіст, ну, нині політик. Він підкреслив, що вважає, що на сьогоднішній день має чималий потенціал, який готовий використовувати в політиці. І нині він є саме політичним діячем, а не спортсменом. І також запевнив, що, незважаючи на будь-які результати виборів, він також прийматиме участь в подальшій долі цієї партії. І, відповідно, вже з нею ідучи вперед. Ну, невідомо, як все ж таки складеться політична кар'єра Андрія Шевченка, однак про те, що ми, в принципі, втратили для спорту досить багато, це вже є факт. Хоча, з іншого боку, хто знає, <laughs> можливо, насправді Андрій Шевченко буде здатен саме в якості політика допомагати українському спорту, не лише футболу, а багатьом іншим видам, його видам.
Сегодня люди, которые никогда не были в политике, могут объединяться и понимать, что пришло время сегодня брать на себя ответственность.
Поэтому для того, чтобы в стране построить новую экономику, для того, чтобы страна стала страной возможностей, а не страной репрессий, где каждый человек мог бы себя реализовать и обеспечить себе достойный уровень жизни, мы должны реализовать новую экономическую модель. Реализовать новую экономическую модель с старыми политиками, с правительством Азарова, с Януковичем, ну, мы понимаем, что это нереально.
Ничего не делается для инфраструктуры. У нас идет, может быть, какая-то часть бюджета, это приблизительно 0,5% от бюджета, в 15 раз меньше, чем любая европейская страна. Поэтому эту проблему сегодня надо поднимать, ее надо изменять. Надо все делать для того, чтобы у нас развивался спорт и физическая культура. Мяч, площадка и турник сегодня для наших детей должны быть более доступными, чем алкоголь, наркотики и сигареты.
Також минулого тижня в обласному центрі Закарпаття місті Ужгороді перебував заступник голови Центрального штабу об'єднаної опозиції «Батьківщина» Андрій Пишний. Під час прес-конференції він наголошував на досить поганих явищах, вірніше негативних процесах, які нині відбуваються. В першу чергу він підкреслив останню резолюцію Вищої палати парламенту США, в якій фактично засуджується діяльність нинішньої української влади, наявність в державі політичних в'язнів та відсторонення від виборів лідерів опозиційних політичних сил. За словами Андрія Пишного, санкції, які нині впроваджуються проти України, тягнуть за собою, окрім політичної, велику економічну складову. Зокрема, вже зараз Україна бере зовнішні запозичення на рівні 10% річних, а ще рік тому брала трошки менше 8. Навіть нині Греція, яка фактично вважається банкрутом, і то має можливість брати ці запозичення на 1,5% нижче, ніж Україна. Відтак, політична ситуація України безпосередньо впливає на економіку, безпосередньо впливає на рейтинг держави на зовнішніх ринках, а відповідно і здатність інших міжнародних фінансових установ та банків фінансувати нашу державу. А віддавати ці борги прийдеться, зрозуміло, нам, тому що бюджет є в даному випадку гарантом того, що ми будемо їх віддавати. Що ж до ситуації безпосередньо на Закарпатті, то пан Пишний провів ряд зустрічей поточного тижня на Рахівщині, на Хустщині, перебував в Ужгороді і загалом спілкувався здебільшого з представниками як громадськості, так і представниками окружних виборчих комісій та майбутніми представниками у дільничних виборчих комісіях. І наголосив, що саме від цих людей буде дуже багато залежати, а саме під час виборів, оскільки, як всім відомо, що ніч підрахунку іноді буває набагато важливішою, ніж весь агітаційний процес протягом 2 місяців.
Крім того, цього тижня відбулося жеребкування в окружних виборчих комісіях щодо членства у дільничих виборчих комісіях. І голова Закарпатського обласного штабу об'єднаної опозиції «Батьківщина» Валерій Лутченко досить позитивно відгукнувся про ці жеребкування, підкресливши, що в принципі об'єднана опозиція задоволена її результатами і на сьогоднішній день матиме від 3 до 5 кандидатів, я вибачаюся, від 3 до 5 членів дільничих виборчих комісій у кожній з них по області. Чого, на його думку, має вистачити для загального підтримання, скажімо так, порядку на дільницях і можливості підрахувати нормально голоси виборців. Ну, це вже час покаже. Будемо сподіватися на це. Вже після цього до Закарпаття, в тому числі, завітав і представник, точніше, головний представник, лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок. Кілька тижнів тому він був на Рахівщині, де нині йде і єдиний кандидат від цієї політичної партії на Закарпатті у 72-му виборчому окрузі. Цього разу він побував у Ужгороді. Він представив програму партії, проголосив чимало досить специфічних, да, для нашого регіону речей. Хоча, з іншого боку, оплесків на площі Театральний момент промови пана Тягнибока лунало чимало. Зокрема, він підкреслив, що необхідно прийняти закон про імпічмент, і те, що «Свобода» буде всіляко сприяти тому, щоб відправити нинішнього президента України Віктора Януковича у відставку. Він підкреслив, що необхідно реформувати судову систему, і судді на місцях, на місцевому рівні мають також обиратися шляхом виборів, а не призначення. А вже в подальшому на вищі посади, відповідно, ці судді місцеві мають обирати найкращих своєї когорти на обласні, апеляційні і так далі, по вертикалі. Олег Тягнибок наголосив, що саме подібного роду реформа, саме зміна судової системи дасть можливість нам мінімізувати будь-які корупційні дії саме в царині судочинства, які на сьогоднішній день, на його думку, найбільш негативно впливають на переважну більшість процесів, які відбуваються в Україні в тому числі. Крім того, Олег Тягнибок підкреслив на необхідності відміни нинішньої податкової реформи, відміни податкового кодексу, відміни пенсійної реформи, перегляду, як мінімум, ситуації, що склалася з реформуванням медицини і багатьох інших. Ну і головна ж фішка «Свободи» на сьогоднішній день – це, зрозуміло, закон про мову. У будь-якому випадку «Свобода» буде стояти на тому, щоб його відмінити, що б це їм не коштувало. Ну, зрозуміло, за умови, якщо вони все ж таки пройдуть до парламенту.
Крім того, для широкого загалу закарпатців Олег Тягнибок представив кандидата від партії «Свобода» Олега Гуцина і також представника об'єднаної опозиції, який балотується в 68-му окрузі, а саме Андрія Сербайла. Та все ж таки у центрі уваги цього тижня були не кандидати і навіть не політики. Були соціологи. Так, 26 вересня в Ужгородському прес-клубі відбулася спільна прес-конференція двох закарпатських соціологів Олександра Пєліна та Федіра Шандора. За результатами даної прес-конференції були розіслані прес-релізи, які були успішно передруковані кількома інтернет-виданнями, хтось більше, хтось менше. Однак саме інформація, яка з'явилася в інтернеті за результатами цієї прес-конференції, обурила Олександра Пєліна. Вже наступного дня він скликав прес-конференцію у прес-центрі Нове Закарпаття і повідомив, що інформація, поширена в інтернеті, не відповідає змісту прес-конференції, і навіть більше, йому приписують слова Федіра Шандора, з якими він категорично не згоден. Більш детальніше у сюжеті, будь ласка.
Я був також учасником цієї зустрічі, де ми разом з Федором Шандором оголосили результати соціологічних опитувань по Закарпаттю. Але тут відбулося певне непорозуміння, яке, я вважаю, було технологічним таким прийомом, який псує об'єктивне таке обличчя соціології на Закарпатті. Тобто мова йде про те, що власне нами було зроблено опитування тільки в 68-му окрузі, але це подавалося нібито опитування, зроблене по всьому Закарпаттю. Причому це подавалося так би словами, які приписувались безпосередньо мені. І, наприклад, це наголошено було не стільки на самій прес-конференції, скільки після прес-конференції, насамперед на сайті Мукачево.нет. Там слова Федора Шандора про особливості виборів навіть в 68-му окрузі подається як мої слова, які я не проголошував. Тобто мова йде про те, що лідирує опозиціонер без імені, які не належать мені, про те, що Чучка асоціюється з партією «Батьківщина». Я на цьому місці вказав безпосередньо Шандору, що Це не так, і що з партією «Батьківщина» асоціюється не Чучка, а Сербайло, якого підтримують близько 40% виборців. Ну, але цьому не придали уваги, і значить, це не вийшло друком, про що я особливо змушу наголошувати. Факт такого підтасовки, значить, існує не тільки в словах перекручених, є сама назва, дані соціологічного опитування «Ужгород забув про Ратушняка». Просто зміст цього заголовка навіть не відповідає змісту самої статті. Тому що тут проголошується, що Ковач, Буланов, Ратушняк і Чучка є лідерами цієї кампанії на 68-му округі. Причому проголошувалось так, що розбіжність між ними знаходиться в межах статистичної похибки. На це не зроблено ніякої уваги і безпідставно показують, що Ратушняк нібито не є серед лідерів. Це було представлено Федором Шандером як спільне наше дослідження, чого насправді не було. Тобто він проводив дослідження самостійно по цим округам, але проголошував інформацію нібито від нас разом. Я можу, как би, відповідати за дослідження, які були зроблені в 68-му окрузі. І брати на себе відповідальність за дослідження, как би, інших не бачу сенсу.
Як бачимо, ситуація насправді досить неприємна для соціологів Закарпаття, адже йдуть вже відкриті обвинувачення. Ну, мабуть, не секрет для усіх, що під вибори досить часто використовується саме соціологія в якості маніпуляції. На сьогоднішній день ми також це бачимо. Навіть сказати можна більше. Дана ситуація фактично ставить хрест на соціології вже на цих виборах, адже довіри до вже наступних соціологічних досліджень, мабуть, буде досить небагато, оскільки соціологи фактично вказують на те, що їхні колеги роблять неправильно і фактично роблять фальсифікації соціологічних досліджень. Інші кажуть навпаки, що вони праві, а інша сторона не права. Невідомо, чи все ж таки побачимо ми ще у цій кампанії якесь реально ґрунтовне соціологічне дослідження, яке буде давати реально повну картину. Адже на сьогоднішній день протягом останніх 2 місяців було проведено насправді кілька різних соціологічних досліджень, які фактично дають зовсім різну картину виборів. Чомусь останнім часом досить популярною став тренд про перемогу саме партії «Удар» Віталія Кличка на Закарпатті. Хоча, в принципі, передумов для цього особливо нема.
З іншого боку, знижується рейтинг «Батьківщини». До речі, тренд щодо удару має місце не лише на Закарпатті. Подібна ситуація має місце у більшості регіонів України. Крім того, зрозуміло, що ті чи інші кандидати намагаються вплинути на психологію великої кількості людей, або, тобто виборців, або ж навпаки, схилити шальки терезів тих кандидатів, які йдуть в їхньому окрузі, на їх бік і, можливо, знятися на їхню користь. Ну, невідомо, чи останні заміри і остання інформація навколо них, ну і, зрозуміло, негатив, який від цього всього йде, буде на руку комусь з кандидатів. Щодо України. Я вже згадував, що ситуація на Закарпатті з соціологією не є неординарною. Цього тижня соціолог Ірина Бекешкіна дала прес-конференцію, на якій повідомила, що, на її думку, Україна перетворюється на дику державу, де масово використовується фальсифікація соціологічних досліджень. Про це повідомляє інтернет-видання «Газета.ЮА». Вона наголосила, що таких зловживань і фальсифікацій соціологічними дослідженнями у жодній країні нема. В Україні відбувається соціологічна вакханалія. Такого не може бути в жодній країні світу. У нас це є і з кожним роком все збільшується. На кожній виборчій кампанії фальшивих рейтингів інститутів з'являється все більше. І ця проблема поглиблюється, зазначила вона під час власної прес-конференції. Ну, як бачимо, ситуація насправді для Закарпаття не є новою, ну а в контексті України вона взагалі є типовою. Саме тому, можливо, варто все ж таки більш уважніше іноді читати програми, читати про кандидатів, хто ж вони такі, звідки прийшли, чого прагнуть, слухати їх. На відповідним чином вже таким так робити свій раціональний вибір, не зважаючи на рейтинги, гучні заяви, ну і, скажімо так, підтримку тих чи інших навколо політичних сил. А на сьогодні все. З вами був Віктор Лазорик. До зустрічі в ефірі TVKORZO.